Ну а третє місце займає трактор Challenger NC 865, лошадиных сил 520 кінських сил. Вес його 23 тонни. Производится этот трактор в Штаты. Этот трактор від фірми Caterpillar. Этот трактор зробили спеціально для польових робот. Перший і єдиний трактор, що зробили на гусеницях, замість гусениці пішла резина. В гусеницях лента, кожна гусениця состоит зі слой резины, а также ткань і стального корда, прочність і довговічність. Унікальна система гусениці не витримує обслуживання. Маса трактора равномірна на широкі гусениці. Через це дуже файне сцеплення. Друге місце займає трактор John Deere. Виготовлюється так само США. Мінімальною мощністю 440 кінських сил. Ну і двигатель його 13,6 літра. 6 циліндрів. На 50% знизив свій шум. Трансмісія має 18 передач вперед і 4 назад. До 17% можна топливно зекономити. Ну, а багато можна розказувати про модель John Deere, але ми переходимо до наступного. Ну, а перше місце займає трактор New Holland. Ну, а трактор Т-900 тисяч, 15-літровий движок, 535 лошадиных сил. Трактор New Holland Т-900 тисяч виготовлюється в Штатах. Турбодизельний мотор, моцний трансмісія, большими нерозрізаними мостами, а также увеличенной колесной базы и самой высокодейственной гидравликой самых крупных тракторов. Относится к тракторам большого классу. Всіми системами трактора управляє електроніка. Комфорт і удобство і робота механізатора. Мультифункціональний монітор з розширеними возможностями входить числом многих операцій. Через него осуществляется диагностика и настройка систем. З вами був сільський тракторист. До нових зустрічей.